Ви помітили, що люди, які дивляться восени фільми, поділяються на дві категорії: ті, хто люблять готичну естетику, та ті, хто полюбляють теплі атмосферні фільми. Тож сьогодні ми розглянемо готичні фільми, які варто вам подивитися до дня Хеллоуіна. І перший фільм — це «Багряний пік», який просочений неймовірною естетикою, дуже гарними нарядами та нездоровим коханням з дуже цікавою розв'язкою в кінці. До речі, ось цей герой просто народжений грати злодіїв. Далі у нас «Сонна лощина». Мені він дуже подобається, він такий мрачний і є багато цікавих персонажів, таких як Всадник без голови і Джонні Депп. Мені дуже подобається, як він розряджає моторошну обстановку у фільмі. Далі і останнє у нас «Дракула» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я не перестану говорити про цей фільм, тому що він насичений максимально цією естетикою. Ви тільки гляньте на ці кадри. Ви, ви вообще, це, це просто щось, це шедевр. Ну, звичайно, Дракула такий собі, знаєте, некрасивий, мені не нравиться. Але сам фільм, сама задумка, вона просто класна. І, звичайно, там ще є актор Кіану Рівз. Та коли я бачу цього актора, я просто впевнена на всі сто відсотків, що фільм буде просто м-м, офігенний. А наступне відео буде у нас про теплу категорію осінніх глядачів, тому підпі-, підпишіться.